Наші вдома. Тепер вже офіційно. Перший за 4 місяці і перший у 2026 році обмін полонених таки відбувся. На цей день чекали тисячі українців, а особливо ці люди, які зібралися тут, аби першими побачити своїх вдома.
Мій синочок золотесенький, Ванюшику мій. Моє ти золотко, я тебе чекаю коло лікарні. Моє ти сонечко, я вже не можу дочекатися.
Ти з Іваном говориш, дай мені.
Даю мамі, мамі даю.
Пан Іван не стримує емоцій. Чоловік понад 3 роки чекав на повернення сина з полону. Іван Роман, боєць 72-ї бригади, зник безвісти у листопаді 22-го поблизу Вугледара. Та родина не втрачала надії.
Що каже пан Іван?
Що каже, що зараз буде тут?
Голос той самий?
Голос самий. Класно, все. Мій син точно телефонував.
Добре, синулька, давай.
Вже трошки легше повірити, що він повернувся?
Так. Синулечка, чекаємо все, бо я з ума зійду, давай скорше їдь до нас сюди, моє сонечко. Дуже-дуже дякую. І хочу сказати всім, хто чекає, чекайте, дочекаєтеся. Я чекав 3 роки і майже 3 місяці без одного дня. Я ходив майже на кожний обмін. І ми дочекалися. Але я ще прийду, бо треба ж хлопчиків зустрічати ще.
Чимало людей приходять сюди, щоб дізнатися інформацію про своїх рідних і близьких, показати їхні фотографії і запитати у звільнених, чи бачили вони хоч когось. Христина вже понад рік чекає звістки про безвісти зниклого на Покровському напрямку чоловіка Сергія Городового. Чекає разом із донечкою, яка поки не бачила батька.
Остання надія – це те, що, можливо, хтось із хлопців сьогодні повернеться і, знаєте, як скажуть, що бачили, можливо, в полоні, можливо, десь разом були. Ну, це остання надія.
Дехто з людей вже точно знав, що сьогодні їхні рідні нарешті будуть в Україні.
Не можна вірити очам, доки не потримаєш людину. От тільки коли я вже відчую його, от тільки тоді я буду казати, що так, він нарешті тут, і в мене мій головний біль вже мине.
Пані Ельвіра сьогодні дочекалася свого чоловіка Ескендера Кудусова. Досвідчений морський піхотинець, який прослужив 23 роки, потрапив у полон у Маріуполі і пробув у неволі майже 4 роки. Росіяни засудили кримського татарина до 29,5 років колонії суворого режиму.
Завдяки дітям, завдяки моїй роботі, завдяки моїм оточуючим, їх підтримці, я всі ці 4 роки не втрачала ані віри, ані надії. Тобто це дуже важливо. Я всім рекомендую працювати, працювати і ще раз працювати, щоб не було можливості навіть на погані думки.
Першими швидкі допомоги привозять важко поранених і покалічених.
Дайте дорогу.
А від кордону виїхала основна колона із військовополоненими і слова державного гімну. Це перші кроки по рідній землі і перша зустріч.
Мам, все дуже чудово. Головне, будь там.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Родичі і друзі військовополонених зустрічають кожен автобус.
Тимончик, вітаємо вдома!
А ось уже емоції пані Ельвіри після короткої зустрічі з чоловіком.
По-перше, це щастя, це тебе розпирає від цих емоцій, це неймовірно.
Це вже 71-й обмін з початку повномасштабного російського вторгнення, під час якого вдалося повернути додому 157 українців, 150 військових і семеро цивільних. Серед звільнених з неволі представники всіх родів військ, які боронять Україну, і один оборонець Чорнобильської атомної електростанції.
Ключовим в цьому обміні, мабуть, є те, що ми повернули сьогодні 19 засуджених, 15 з яких мали довічні терміни, яким їх незаконно присудила окупаційна російська влада. Сьогодні вони вдома.
Президент Володимир Зеленський подякував усім причетним до сьогоднішнього обміну та нашим міжнародним партнерам, які долучились до того, аби розблокувати обміни.
Щасливий за сім'ї, за рідних, за побратимів, які дочекали своїх. Будемо працювати і надалі, щоб повернути усіх, кожного і кожну, військових, цивільних, дорослих і дітей. Пам'ятаємо і перевіряємо щодо усіх по кожному прізвищу.
Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.